Продовжуємо наш цикл «Як навчитися спілкуватися у всіх ситуаціях». 12 уроків. В першу чергу про подружжя, але ці принципи працюють у будь-яких стосунках. Сьогодні урок 3. Слова – зброя любові чи отрута гріха. Твій язик – це вибухівка. Одним словом ти можеш підняти серце до Бога або розтрощити його в пил. Кожна фраза, сказана сьогодні, завтра визначить атмосферу у твоєму домі. Життєва сцена. Ранок, кухня. Вона кричить: «Ти знов забув про нас!» Він ріже у відповідь: «А ти вічно скаржишся». За секунду любов зникає. А тепер уяви інший сценарій. Вона каже: «Мені боляче, коли ми не разом». Поважні слова гасять бурю і відкривають шлях до примирення. Що каже наука? Дослідження Каліфорнійського університету показують, різке слово піднімає рівень кортизолу на 30-40%, ніби це удар по тілу. Добрі слова активують ті ж ділянки мозку, що й теплі обійми. Психолог Джон Готман довів, у щасливих сім'ях на кожне негативне слово припадає 5 позитивних. Якщо цей баланс порушується, шлюб починає руйнуватися вже через 2-3 роки. Слова формують емоції. Ти невдаха, людина закривається. Я бачу, що ти стараєшся. Народжується довіра та мотивація. Ознаки поважної та неповажної мови. Давайте наведемо декілька прикладів. Поважна. Мені важко, коли ти не допомагаєш. Я ціную твою думку. Неповажна. Ти завжди лінивий. Тут великий розумник. Що буде, якщо ігнорувати цей закон? Образи перетворюються на стіни між людьми. Атмосфера холоне, і замість тепла з'являється холодна тиша. Хтось починає шукати розуміння поза сім'єю. Діти переймають цю модель у дорослому житті, спілкуються через крик та образу. Ми ж так у батьків бачили. Ми часто недооцінюємо силу слів, але вони залишають шрами у серці на все життя. І біблійний підхід – смерть і життя у владі язика. Ісус після зречення Петра не докоряв йому, а дав новий шанс і нову місію. Наші слова теж можуть зруйнувати або відновити. Відкриття для слухачів, мабуть, найбільше. Поважати – це не означає погоджуватись з усім. Це бачити гідність іншого навіть у конфлікті. Коли я говорю з повагою, я залишаю двері для діалогу відкритими навіть коли не згоден. Ну і домашнє завдання наприкінці, але щоденна практика. Зроби паузу у 3 секунди перед різким словом. Заміни «Ти мене дратуєш», мені важко, коли так. Скажи щодня 3 щирі компліменти. Ти мій скарб, я люблю тебе, я горжусь тобою. Молися, просячи Бога про м'яку та мудру мову. Висновок: твої слова – зброя любові чи отрута гріха. Кожного дня обирай будувати, а не руйнувати. І не забувай про це молитися.